О. Генрі. З доріг призначення. Дозорець прийшов до арештантської шевської майстерні, де Джиммі Valentine пильно зшивав шкіру на чоботи, і попровадив його до тюремної канцелярії. Там начальник вручив Джиммі його помилування, підписане губернатором. Джиммі взяв папір із нужденно байдужим виглядом обличчя. Він відсидів майже десять місяців з присуджених йому чотирьох років, а був приготований на три місяці найбільше. Коли особа з такою кількістю приятелів назовні, як Джиммі Valentine, попадає в тюрму, то навіть не оплачується обтинати їй волосся. Тепер, Valentine, сказав йому начальник, тебе звільнимо, візьми себе в руки і будь людиною. Ти маєш добре серце, покинь вломи і живи чесно. Це до мене, здивувався Джиммі. Я ні разу в моєму житті не вчинив влому. О, всміхнувся начальник, а як же це ти опинився в Спрінгфілді? Може, тому, що не міг доказати свого алібі, чи що не скомпрометувати якоїсь визначної особи, чи просто не злюбив тебе старий суддя. Так часто буває з невинними. Відведи його Кронін і видай йому його одяг. Випустиш о сьомій годині ранку. А ти, Valentine, візьми собі до серця мою пораду. О годині сьомій п'ятнадцять хвилин наступного ранку Джиммі знов був в канцелярії. Урядник подав йому квиток на потяг і п'ятидоларовий банкнот. Як засіб реабілітації дав ще йому цигару і потиснув руку. Джиммі Valentine, занотований в картотеці під номером дев'яносто сім шістдесят два і помилуваний губернатором, вийшов у сонячний день. Не захоплюючи щебетом пташок, ні пишною зеленню дерев і квітів, Джиммі попрямував просто до ресторану. Тут щойно він відчув перший посмак волі у формі печеної курки, пляшки білого вина і цигари, гатунком куди кращої за начальникову.
Звідти, не поспішаючи, він вирушив на двірець, на пероні кинув чверть долара сліпому і сів до вагону. Три години пізніше в маленькому прикордонному містечку він тиснув вже руку Доланові, власникові кафе. Прикро мені, Джиммі, братку, що не зуміли ми зробити цього раніше. Було багато перешкод, а ще й губернатор вперся. Але тепер все гаразд? Гаразд, сказав Джиммі, а мій ключ маєш? Він взяв ключа, пішов нагору. В кімнаті стояло все так, як він залишив. Розтягнувши наперед заховане в стіні ліжко, Джиммі витягнув з криївки запорошену валізку, відкрив її і задоволено поглянув на свою з усього сходу найкращу колекцію ломницьких інструментів. Був це повний комплект витрихів з найкращої сталі і наймодернішого фасону, свердлів, пінцет, кілець і всякого іншого знаряддя, між ними в його власні винаходи, з яких він був дуже гордий. Це був справжній маєток. Через півгодини Джиммі був знову в кафе, бездоганно і зі смаком одягнений і дбайливо вичищеною валізкою в руках. Вже маєш щось на приміті? Таємниче, шепнув Долан. Не розумію вас, сказав Джиммі здивовано. Я репрезентую Нью-Йорк Бісквіт Компані. Це так розбавило Долана, що він дуже запропонував Джиммі випити соду і молоко. Джиммі ніколи не пив нічого міцнішого. Тиждень після звільнення Valentine стався незвичайно акуратний влом до банкової каси в Ричмонді, без найменшого сліду його автора. вісімсот доларів – це було все, що залишилося в касі. Два тижні після цього в Логанспорті патентована удосконалена і від злодіїв гарантована каса була відкрита, як коробка сірників. Забрано тисячу п'ятсот доларів оборотових грошей, заощадження і срібло залишено. Це почало вже цікавити детективів. Також банк у Джеферсон-Сіті позбувся п'ять тисяч доларів Ця сума була вже досить переконуюча для того, щоб передати справу найславнішому детективові Бен Прайсові. Після досліджень потерпілих кас Бен Прайс прийшов до висновку, що все це Джиммі автограф. Не було сумніву, що він повернувся до своєї професії. Погляньте тільки на цю роботу. Замки не розбиті, а лише відімкнені. Ніхто, крім Джиммі, не має до цього інструментів. Бен Прайс знав звички Джиммі ще з минулих слідств, далекі віддалі між місцями діяння, швидке зникання, роботи без спільників, потяг до доброго товариства. Розійшлася вістка, що Бен Прайс є вже на сліді загадкового взломника, і решта власників гарантованих кас зітхнули з полегшенням. Одного гарного пополудня Джиммі з валізкою з'явився на двірці маленького містечка Елмор в Арканзасі. З виглядом молодого атлета, що прибув зі школи додому, Джиммі пішов дерев'яним хідником в сторону готелю. Молода пані перейшла вулицю, минула його на розі і увійшла у двері з написом «Елмор Банк». Джиммі зустрівся з нею поглядом, забув, ким він був, і став іншою людиною. Вона відвела погляд і злегка зашарілася. Молоді люди стилю вигляду Джиммі були великою рідкістю в Елмор. В готелі Джиммі зареєструвався як Ралф Спенсер і, сказавши, що пошукує за місцем на крамницю або якесь підприємство, дістав від готелевого урядника інформації, що справи в Елморі йдуть досить добре. Місто має гарне повітря і приємне товариство. Отже, Джиммі вирішив розглянутися по містечку.
Пан Ралф Спенсер, Фенікс, який постав з попелу Джиммі Valentine, що згорів на вогні раптового кохання, залишився в Елморі в характері заможного й найелегантнішого власника крамниці взуття. Товариським життю він теж мав неабиякий успіх. Оточився безліччю приятелів, зустрічався з панною Анною Адамс, своєю раптовою любов'ю, і щораз більше попадав в її полон. Під кінець року пан Ралф Спенсер, всіми поважний власник найбагатшої крамниці, був нареченим Анабел Адамс. До весілля залишилось ще два тижні. Пан Адамс, провінційний банкір, радо погодився на шлюб. І Спенсер, люблений та шанований, чувся вже як свій в домі своєї нареченої і в її заміжньої сестри. Одного дня Джиммі вислав листа до свого старого друга. Дорогий друже, будь у Саливана в Літл Рок в середу, годині о дев'ятій вечора. Хочу, щоб ти полагодив для мене деякі справи і хочу подарувати тобі всі мої інструменти. Знаю, що будеш з них задоволений. Вони мені тепер не потрібні. Я скінчив із своїм старим заняттям рік тому. Тепер маю гарну крамницю, живу чесно і за два тижні женюся найкращою у світі дівчиною. Тільки це є життя, друже, чесне життя. Я не торкнувся би чужого долара тепер і за мільйони. Після шлюбу думаю перенестися на захід, там безпечніше. Моя наречена ангел, вона вірить у мене, і я за ніщо в світі не зробив би тепер нечесного діла. Отже, будь у салі, я мушу тебе бачити, дарунок принесу, твій давній друг Джиммі. Понеділок, після того, як Джиммі написав цього листа, Бен Прайс прибув до Елмор. Він розглядався по місті, аж поки не знайшов того, що шукав. З аптеки напроти Спенсера крамниці він приглядався пану Спенсерові.
Маєш женитися з донькою банкіра, Джиммі, подумав м'яко. Я це знаю. Наступного ранку Джиммі снідав у Адамсів. Того дня він відправлявся до Літл Рок, щоб замовити шлюбний одяг та купити щось гарне для Анабелі. Після снідання всі разом вибрались до міста. Пан Адамс, Анабел, Джиммі і сестра Анабелі з двома доньками. Вони прийшли до готелю, в якому Джиммі ще досі мешкав. Джиммі побіг нагору до кімнати, приніс свою валізку. Потім усі рушили до банку. Там чекав візник, який мав довести Джиммі до станції. Всі зійшлися в кабінеті пана Адамса. Елмор Банк щойно провадив нову касу, і пан Адамс був дуже гордий з неї. Двері замикалися трьома болтами, що їх поверталося одною ручкою, і мали годинниковий замок. Пан Адамс гордо демонстрував касу. Спенсер слухав з достатнім для чемності інтересом. Всі подивляли, а сестрині доньки Мей і Агата були захоплені лискучими клямками і цікавим годинником. Тим часом Бен Прайс зайшов до банку і, спершись на підвіконня, час до часу зиркав до кабінету. Урядовцеві пояснив, що чекає на знайомого. Раптом почувся зойк, всі заметушились. Мей у забаві замкнула Агату в касі, обернула болти і посунула комбінацію на годиннику так, як це робив пан Адамс. Пан Адамс скочив, шарпнув замок і став як вкопаний. Двері не відкриваються, простогнав. Годинник не був накручений і комбінація не наставлена. Мати Агати істерично закричала, з каси глухо лунав крик переляканої дитини. Моє маленьке, простогнала мати, воно умре зі страху. Відкрийте двері. Ох, розбийте касу.
Нема людини ближче, як у Літл Рок, яка відкрила б касу, белькотів пан Адамс тремтячим голосом. Дитині не вистачить повітря, що робити, пане Спенсер? Мати Агати шарпала замок, хтось навіть запропонував підкласти динаміт. Чи не міг би ти щось порадити, Ральф? Сказала Анабел голосом просьби й розпуки. Він поглянув на неї якось дивно і м'яко. Анабел, сказав, подаруй мені троянду. Анабел відпняла від сукні рожу. Ральф обережно сховав її в кишеню, а потім скинув плаща і закотив рукави. І з цими рухами зник Ральф Спенсер, а повернувся до життя Джиммі. Розступіться, сказав коротко. Поклав на стіл валізу і відкрив. З того часу він наче втратив відчуття всього і всіх навколо. Викладав блискучі й дивні інструменти швидко і впорядковано, тихенько насвистуючи, як робив це завжди при роботі. В непорушній тиші всі стежили, наче зачаровані за тим, як його мініатюрне сверло прорізало сталеві двері. За десять хвилин двері були відчинені, і Агата півпритомно впала в обійми матері. Джиммі одягнув плаща і подався до виходу. Коли наближався до дверей, йому прочуло, що хтось крикнув «Ральф!». Цей голос був колись йому знайомий, та він не застановлявся. В дверях хтось стояв. «Здоров, Бен», привітався Джиммі з тихою усмішкою. «Нарешті ти прийшов, що? Ну, ходім, мені все одно тепер». І тоді Бен Прайс зареагував дивно. Я думаю, що ви помилилися. Мені здається, що ми з вами не знайомі. Це на вас чекає візник, правда? Бен Прайс обернувся і пішов вулицею до міста.